Покроковий алгоритм взяття крові з вени.
Да-да.
Доброго дня.
Доброго дня. Ви на забір крові?
Так.
Так, ви Журавель Катерина Миколаївна, так?
Так.
Ви з якої палати?
12-ї.
Угу, добре, сідайте. Катерина Миколаївна, ви даєте свою згоду?
Так.
Добре.
Одягнути окуляри та фартух. Обробити руки антисептиком. Підготувати весь стерильний матеріал та шприц до виконання ін'єкції. Запитати пацієнта про самопочуття. Передпліччя пацієнта покласти на тверду основу внутрішньою поверхнею догори. Під лікоть підкласти гумову подушечку та клейонку. Накласти на плече на 5-7 см вище ліктьового суглобу джгут на сорочку, рушник чи серветку так, щоб вільні кінці були спрямовані вгору, або механічний джгут. Перевірити пульс на променевій артерії. Попросити пацієнта кілька раз стиснути і розтиснути кулак. Вибрати найбільш наповнену вену. Попросити пацієнта стиснути кулак. Протерти внутрішню поверхню ліктьового згину спиртовими серветками. Взяти шприц у праву руку так, щоб вказівний палець фіксував муфту голки, а інші охоплювали циліндр шприца. Першим пальцем лівої руки відтягнути шкіру ліктьового згину вниз по ходу вени, зафіксувати вену. Тримаючи шприц паралельно до шкіри, зрізом голки догори провести венопункцію. Відчувши провал, легенько підтягнути поршень до себе, набираючи необхідну кількість крові у шприц. Попросити пацієнта розтиснути кулак і обережно зняти джгут. Притиснути до місця ін'єкції спиртову серветку і різким рухом витягнути голку з вени. Попросити пацієнта зігнути руку в ліктьовому суглобі разом із спиртовою серветкою на 5-7 хвилин. Не торкаючись до краю пробірки, обережно витиснути у неї кров, закрити її корком, продезінфікувати використаний матеріал.
Запитати у пацієнта про його самопочуття, забрати спиртову серветку, наклеяти лейкопластир на місце ін'єкції, провести гігієнічну антисептику рук, зробити запис про проведення процедури в листку лікарських призначень форма 0034.